Змінила місце своєї роботи як підприємця і тому вирішила впорядочити документи, щоб все було добре.
Людмила працює підприємцем, і по роботі їй необхідно було прийти у ЦНАП. Жінка стала першою відвідувачкою нового підрозділу, який відкрили у центрі міста.
Все мені сподобалося, дуже швидко, кваліфікована допомога. На всі питання мої надали мені відповідь, таку яку вичерпну відповідь, яка мене задовольнила. В принципі, я знаю, що мені потрібно робити далі, якщо я зберусь робити якісь там зміни ще.
Відкрили новий підрозділ Центру надання адміністративних послуг у бізнес-коворкінг Рівне. Отримати там можна майже сотню послуг.
Це локація, яка знаходиться на вулиці Поштовій. Ми будемо надавати послуги у сфері реєстрації місця проживання, у сфері реєстрації бізнесу, а також у сфері реєстрації нерухомості. Відтак, це місце облаштоване за всіма принципами безбар'єрності. Для рівнян це зручно, тому що гарна транспортна розв'язка тут.
Євгенія Курсик додає, нова локація має бути зручною і для людей з інвалідністю.
Дані двері обладнані автоматичним відкриттям. Відповідно, люди, які рухаються на кріслах колісних, мають можливість безбар'єрно зайти в цей простір. Важливим елементом надання адміністративних послуг щодо безбар'єрності є, власне, наявність таких інформаційних терміналів. Відповідно, люди, які мають порушення зору, можуть скористатися ними з контрастом. Також люди, які рухаються на кріслах колісних, можуть також скористатися.
В міській раді зазначають, локацію обрали з огляду на великий потік людей та наявність поблизу різних бізнесів.
Ця локація в цілому задумувалась як такий е, центр, серце активне, де тут іде колаборація і бізнесу, і адміністративних працівників, відповідно, ЦНАП, їхній територіальний підрозділ, який був переміщений з відділення, там, де було розміщено в Златоплазі.
В планах керівництва ЦНАПу найближчим часом відкрити такий підрозділ і в мікрорайоні Північний. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.